Я не знаю, що робити. А я тепер навіть не знаю, хто я.
Пройшов майже рік після аварії.
Гей, хлопці, я Френк Шоу, а це Дагі Слейд зі слідчого відділу.
Гей, гей, гей! Опусти зброю і відійди назад!
Готуйся до того, що в майбутньому можливі більш серйозні втрати.
Я чую тебе. Так, я тебе чую. І це головне. Я не можу робити те, до чого звик.
Що збираєшся робити? Хочеш піти? Я повинен розкрити одну справу.
Що вони бачили?
Ще не знаємо. Вона не чує.
Я не сурдоперекладач.
Допоможеш мені, а я тобі. Так роблять партнери.
Вона бачила напад і зняла на камеру. Вибачте, ще раз.
Ви його спіймаєте?
Так.
Ти молодець.
Зробимо так, ніби працювали аматори. Вперед. Хто ще бачив це відео?
Щось хотів?
Гей, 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 чувак!
Кинь ствол!
На сходи за ними, давай!
Як вони знайшли?
На кону стоїть дуже багато. Знайди їх.